Це історія про одержимість, суперництво та ціну, яку доводиться платити за справжнє мистецтво. Події розгортаються наприкінці 19 століття у світі ілюзіоністів, де сцена була місцем, де магія та наука перепліталися в одне. Історія починається з судового процесу над Альфредом Борденом, талановитим ілюзіоністом, якого звинувачують у вбивстві свого головного суперника Роберта Енджира. Від самого початку глядача занурюють у плутанину спогадів, щоденників і розповідей, які відкривають минуле обох героїв. Ми бачимо, що Борден і Енджер колись були друзями і навіть працювали разом учнями та асистентами у великого мага. Вони були молоді, амбітні і мріяли стати справжніми зірками сцени. Проте дружба зруйнувалася через трагедію. Під час одного з номерів дружина Енджира, Джулія, загинула у водяному баку, коли не змогла вчасно звільнитися. Енджер вважав, що Борден зав'язав неправильний вузол, і відтоді ненависть між ними лише зростала. Обидва ілюзіоністи пішли своїми шляхами, але кожен із них мав недоліки. Борден був генієм, який створював оригінальні трюки, проте йому бракувало шарму. Енджер був харизматичним артистом, здатним заворожити публіку, але йому бракувало винахідливості. Вони стали дзеркальними протилежностями і водночас вічними суперниками, готовими піти на все, щоб перевершити один одного. Ситуація загострюється, коли Борден показує новий номер «Транспортована людина». Він заходить у шафу на сцені і миттєво з'являється з іншого боку. Публіка вражена, ніхто не розуміє, як це можливо. Енджер, одержимий ревнощами та бажанням перевершити суперника, починає буквально переслідувати Бордена. Він наймає шпигунів, стежить за ним, пробує вкрасти секрет, навіть псує виступи. Проте розгадати фокус він так і не може. Суперництво стає війною, у якій страждають усі навколо. Дружина Бордена Сара починає втрачати віру у свого чоловіка. Вона відчуває, що він буває зовсім різним, одного дня ніжним і люблячим, а іншого – холодним і відстороненим. Ця подвійність руйнує її психіку, і зрештою вона накладає на себе руки. Енджер, прагнучи знайти відповідь, вирушає за порадою до науковця Ніколи Тесли. Той погоджується створити машину, яка мала б допомогти Енджеру повторити фокус Бордена. Але пристрій виявляється чимось набагато страшнішим. Машина не телепортує об'єкт, а створює його точну копію. Кожен запуск породжує нового Енджира, а оригінал залишається на місці. Це відкриття жахає навіть самого Теслу, але Енджер бачить у цьому шанс перемогти. Він починає новий номер «Справжня транспортована людина».
Глядачі в захваті, слава Енджира злітає вгору. Проте секрет страшний: кожен його виступ закінчується смертю одного з клонів у баку з водою, тоді як інший виходить перед публікою як оригінал. Це щоденна жертва, ритуальне самогубство заради аплодисментів. Борден не може залишити це без відповіді. Він проникає за лаштунки виступу і бачить, як під сценою топиться черговий Енджир. Саме тоді його ловлять і звинувачують у вбивстві. У в'язниці він читає щоденник суперника, де описано всю правду. Але розкриття відбувається поступово. Коли фінал наближається, ми дізнаємося таємницю самого Бордена. Виявляється, він мав брата-близнюка. Вони жили подвійним життям, по черзі виступаючи як Альфред Борден. Один кохав дружину Сару, інший – жінку на ім'я Олівія. Саме цим пояснюється подвійність його характеру та ідеальне виконання транспортованої людини. Фокус не був технічним дивом, а результатом жертовного подвійного існування. У фіналі Борден тікає з в'язниці, вбиває Енджира і розкриває перед ним істину. Він каже, що його жертва – це півжиття, прожите в тіні, постійне прикидання, подвійність, яка коштувала дружини щастя й спокою. А жертва Енджира – це власна душа, бо він щовечора вбивав самого себе. Останні кадри фільму показують жахливу картину: ряди баків із тілами клонів Енджира, прихованих під сценою. Це фінальний акорд історії, який залишає глядача з відчуттям моторошної ціни, яку кожен герой заплатив за свою одержимість. «Престиж» став фільмом не лише про магію, а й про людські пристрасті, про заздрість, амбіції, жагу визнання та безкінечне прагнення бути кращим за будь-яку ціну. Це історія про те, як ілюзія на сцені може стати правдою в житті, а правда перетворитися на найбільшу ілюзію. А на цьому, на жаль, все. Дякую за увагу. Свої думки стосовно фільму залишайте в коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатися. До нових зустрічей на каналі Кіно Момент.